З приводу цієї теми зараз запитаємо подробиці, наскільки вона зможе повідомити. Наталія Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник, долучається до нашого ефіру. Пані Наталії, вітаємо вас.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Отже, два літаки. В першу чергу нас цікавить, напевно, А п'ятдесят, тому що їх не так багато, і росіяни дуже пишалися ними і розхвалювали їхні потужності. Фактично, те, про що зараз повідомляють ЗМІ, сталося у вашій зоні відповідальності. Що можете розповісти про цю ніч?
Не зовсім наша зона відповідальності, але все ж таки розуміння того, що на південному напрямку для авіації існує суттєва небезпека, у ворога було. Ми попереджали, погода не сприяла, тому висновки відповідні.
Ага, так лаконічно ви коментуєте те, що відбулося. Хочемо ще уточнити.
Але ж з трьох літаків два фактично, ну, фактично не повернулися назад. Поки що це, напевно, те, що ми точно можемо стверджувати. Але що саме з ними сталося, ми не знаємо. Чи є у вас хоча б версії?
Ми вже не один раз казали, що побудова нашої оборони і нашої бойової роботи в подальшому пов'язана з такою своєрідною смугою неповернення. Тому не повернулись, то й не повернулись.
Пані Наталія, тоді запитаю вас про запорізький напрямок, а конкретно там діє, це я зараз питаю про ворога, сорок дев'ята окрема десантно-штурмова бригада у складі п'ятдесят восьмої загальновійськової армії, Південний військовий округ. Вони там стоять дуже давно, вони знаходяться, зокрема, в Мелітополі. Чому я про них питаю? Тому що Інститут вивчення війни, на них теж періодично посилаємося, вони говорять про те, що російська армія готує десантні бригади для висадки в українському тилу. І от, зокрема, ця бригада там вже є, і будуть використовувати, скоріше за все, вони той же підхід, що робили в Гостомелі. Тобто це будуть десантники без парашутів. Поясніть, будь ласка, зрозуміло, з чого виходять аналітики Інституту вивчення війни, це буде просто приземлення гелікоптерів. Поясніть, що ви з того знаєте і чи це дивина для наших військових?
Ну, насправді, дійсно, запорізький напрямок – це колеги Штупуна напрямок. Я думаю, він більш детально пояснить, як бачить командування Таврійського напрямку розвиток цих подій. Що стосується взагалі активності десантних операцій і анонсованих таких операцій, що в нашій зоні відповідальності, ми спостерігали, ну, незвичну активність бойових великих десантних кораблів в Чорному морі. І дійсно всі п'ять, незважаючи на шторм, були виведені в акваторію для проведення так званих бойових злагоджень. Це може бути такий собі відволікаючий маневр на підтримку тієї версії, що готуються дійсно десантні операції. Насправді ми виходимо з того, що дійсно можемо констатувати.
Бойові десантні кораблі давно не виходили для взагалі використання в сенсі військовому. Вони довготривалий час виконували логістичну суто функцію, переміщуючи майно флота, який шукає собі нові пункти базування. І цілком зрозуміло, що намагаються зараз провести хоч якесь злагодження екіпажів. Тому ось такий ажіотаж навколо підготовки десантних операцій, він, напевно, що є елементом гібридної війни.
Цю ніч ми можемо на південному напрямку називати спокійною і останню добу?
Порівняно, відносно порівняно, тому що не маючи можливості тиснути з повітря через погоду і через об'єктивні бойові розклади, ворог намагався компенсувати це артилерією. Зокрема, Херсон покривали артобстрілами за ніч тричі, протягом доби всього вісім обстрілів було зафіксовано. Також потерпали інші населені пункти вздовж узбережжя. На жаль, ворог продовжує використовувати і безпілотні літальні апарати з прикріпленими снарядами розривного типу, внаслідок чого вчора постраждали і спеціалізована техніка, і Де Ес Ен Ес, і поліції. І такі е, способи тиску з боку ворога ще раз підкреслюють, що намагання максимально натиснути на місцеве населення, на звичайне мирне життя, вносити розбрат і намагатися переконувати, що сили оборони не дуже добре виконують свою роботу. На перевагу можемо сказати, що навпаки, наша контрбатарейна боротьба була досить успішною, і якраз знищення систем захисту з повітря, ворожих систем захисту з повітря, таких як «Панцир», зенітний ракетно-гарматний комплекс і зенітно-ракетний комплекс «Оса», які за минулі дві доби вихідних нами були збиті, підбиті на лівобережжі. Це і говорить про те, що для ворожої авіації небезпека посилюється.
Угу.
Крім того, ми продовжуємо боротьбу по великих крупнокаліберних гарматах, які і використовують.
Пані Гуменюк, а дозвольте, дозвольте уточнити з приводу авіації якраз, тому що, як повідомляють моніторингові пабліки, цієї ночі тактичної авіації ворога не було в повітряному просторі ні України, ні суміжних областей Російської Федерації. Чим це можна пояснити? У зв'язку з тим, що ми з вами говорили, аварія Іла і А п'ятдесят.
Ну, по-перше, якщо говорити про загальну активність тактичної авіації, вона в цілому знижена на південному напрямку ще з наприкінці минулого року, коли три сушки фактично за дуже короткий період часу було втрачено. Потім була системна робота по нашій, з нашого боку по знищенню засобів протиповітряної оборони на цьому напрямку. Тобто очевидним є те, що дуже небезпечно ризикувати авіацією. Але вони, напевно, що наважились ризикнути, а наведення більше, очевидно, не буде.
Я перепитаю вас, зважаючи на запит нашої аудиторії на правду, на правду саме в деталях, декілька моментів. Якщо ми говоримо про літаки безпосередньо, ви хочете особисто, як військова, щоб пішло з медіапростору думка про те, що літаки у росіян зношені, а ракет їм бракує? Тобто ці твердження мають піти? І чи має піти твердження про те, що росіяни б'ють там, де території не захищені П П О, а це, зокрема, Харків і Запоріжжя? Це теж має піти ця думка? Поясніть ваше ставлення до цього.
Я вважаю, що це не об'єктивні думки і, в принципі, дуже зняті дуже з поверхні. Такі собі інформаційні вершки не вищі, не найвищої якості, скажімо так. Тому що треба розуміти, по-перше, зробити систему протиповітряної оборони щільнісіньку, таку, що взявшись за руки, стали колом, такого неможливо в наших умовах. Але при цьому захисти конкретних напрямків і об'єктів дуже ретельно продумуються, і при цьому вони мобільні. Не може бути сталого захисту, як дійсно той самий купол, якого всі очікують. Має бути мобільний захист, який військове командування і перерозподіляє в залежності від відповідної загрози. Те, що недооцінювати ворога – погана думка, однозначно. Зношені літаки і не дуже якісні ракети все одно здатні завдавати великої шкоди.
А що відбувалося сьогодні на Керченському мосту? Тому що знову його перекривали, і це якось пов'язано з нічними подіями?
По-перше, дійсно дуже-дуже потужний шторм. чотири-п'ять балів для Чорного моря – це надзвичайно небезпечно взагалі і для навігації, і для таких не дуже якісних об'єктів, як той самий міст. По-друге, загроза для цього об'єкту існує фактично постійно і невдосконалість системи протиповітряної оборони, яка силами оборони України перетворена на друшлякову певними подіями, сьогодні змушує ворога дуже часто там проголошувати режим небезпеки і підвищувати задимлення.
А що ви скажете в цілому, якщо візьмемо, скажімо, на початок повномасштабного вторгнення за сто відсотків повітряну оборону росіян в Криму, то скільки зараз лишилося? Адже ви дійсно сказали, що точково там вже є дірки.
Хай думають, що непогано, а у нас інша думка.
Зрозуміло. Гаразд. Дякуємо вам, пані Наталі. Наталія Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник, була разом з нами. Ну, а